Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився другий півфінальний матч Суперкубка Іспанії. Мадридський Реал Мальорка 3-0. Мадридський Реал перемагає. І сьогодні, друзі, хочу про цей матч поговорити. Ну, давайте все, в принципі, розпочнемо обговорювати по порядку. 4-2-3-1 стартова розстановка Реала. Тібо Куртуа у воротах, Орлен Чуамені, Антоніо Рюдігер пара центральних захисників, Лукас Васкес, Менді по флангах, Едуардо Камавінга, Федеріко Вальверде центральні опорні півзахисники, Джуд Беллінгем центральний атакувальний півзахисник, Вінісіус Жуніор, Родріго по флангах та Кіліан Мбаппе вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, мадридського Гранда. Мальорка 4-4-2. Стартова розстановка в Мальорці. Грейв у воротах, Валієнт, Раїльо пара центральних захисників, Мохіка, Мафео по флангах, Марландес, Гонсалес, Васкес, Дардер, четвірка півзахисників, Ларін, Мурікі у нападі. Це стартова розстановка Мальорки. Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, що вам можу сказати, в принципі, такий, знаєте, початок. Реал більше на м'ячі, Реал більше атакує. Але Мальорка, в принципі, друзі, дуже здорово захищалась. Там вже непоганий шанс у Лукаса Васкеса був в дебюті матчі, коли Лукас Васкес пробивав з ударної позиції, воротар Мальорки зреагував на цей удар. Також пригадується дальній постріл Джуда Беллінгема. Воротар також його відбив. Але я вважаю, що гольовий та шанс був Мальорки, друзі. 19-та хвилина матчу. Мальорка летить в контратаку. Ідеальна подача від Васкеса. Васкес подає. Ларін пробиває головою. І не забиває. Не забиває Ларін. Супер шанс був у Ларіна, щоб рахунок у матчі відкрити. Да, мадридський Реал домінував. Да, мадридський Реал більше на м'ячі, більше атакує, більше створює моментів. Але по-справжньому гольовий шанс, я вважаю, що був саме у Мальорки. Мадрид мав пару небезпечних атак, щоб в першому таймі рахунок у матчі відкрити, але Мальорка дуже надійно та здорово зіграла у захисті. Початок другого тайму, картина матчу глобально не змінюється. Рауль Асенсіо поміняє Орлен Чуамені на 55 хвилині матчу. Мадрид додала команда Карло Анчелотті. Знаєте, ось додала команда Карло Анчелотті у другому таймі. Там, до речі, в другому таймі у Мадрида ще Дані Себальйос вийде та Брахім Діас. Відповідно, ще вийде у Реала. У Мальорки це Копете вийде, Прац, Асано, Кошта, Наварро вийдуть у Мальорки.
Це в нас на другий тайм. Друзі, ну в кінці кінців мадридський Реал все-таки заб'є на 63-й хвилині матчу. Кіліан Мбаппе там наніс удар, воротар відбив, відбив перед собою. Тут Джуд Беллінгем на добиванні, Джуд пробиває і гол! Джуд Беллінгем! Джуд Беллінгем! На 63-й хвилині матчу молодий англієць пробиває в упор з близької відстані, там і захисники намагалися вибити м'яч з лінії воріт. Ну, не вдалося, не вдалося. Кіліан пробиває. Воротар відбиває перед собою. І тут Джуд Беллінгем. Джуд Беллінгем. Відбиває цей удар. Майже відбиває цей удар воротар. Там, якщо не помиляюсь, помічник вдалося пробити. Ну, в кінці кінців Джуд Беллінгем забиває 1-0, 63 хвилина матчу, Реал попереду. Ну і після забитого м'яча, в принципі, Мадрид вже забрав гру під контроль. У Мальорки були непогані атаки. Ну, в цілому, в принципі, вже мадридський Реал цей матч не віддав. 90 плюс 2 хвилина. Мадрид йде в атаку. Ідеальна передача була на Кіліана Мбаппе. Вальєнт намагається в підкаті м'яч вибити, і м'яч зрізається в сітку воріт. 2-0. На 90 плюс 2 хвилині матчу Мадрид перевагу подвоює, а на 90 плюс 5 хвилині Лукас Васкес з лівого флангу зробить ідеальну подачу. Родріго з близької відстані замкне цю подачу і зробить рахунок матчу 3-0 на користь мадридського Реала. Друзі, якщо дивитися статистику матчу, то Реал Мальорка та переграла команда Карло Анчелотті 28-8 удари, 11-0 удари в площину, 65-35 це в нас відсоток контроля м'яча, ну і 6-1 кутові. Ось, друзі, статистика гольових шансів. 6-1 на користь Реала. Одна гольова нагода була у Мальорки, та одну гольову нагоду команда упустила. І я так розумію, що це був шанс першого тайму при рахунку 0-0. У Реала 6 гольових шансів, 4 гольові нагоди упущено, 544 передачі у Реала, 492 передачі точними були, 90% точність передач. У Реала 283 передачі точні у Мальорки, перепрошую, 283 передачі в цілому, у Мальорки 232. 232 передачі точними були. 81% точність передач, 1-0 офсайди, з 28 ударів у Реала, 11 ударів в площину воріт, 9 ударів повз ворота, одне влучення в каркас воріт та 8 ударів заблоковано було. У Мальорки 8 ударів, 6 повз ворота, 2 удари заблоковано. По успішних відборах краще був Реал. 10 успішних відборів у Реала, 71% успішності у Мальорки, їх було 4 та 50% успішності, 9-0 за сейвами, 29-14 по винісі м'яча, 9-4 за перехопленнями, ну і 12-14 це порушення правил, дві жовті картки у мадридського Реалу, жодної Мальорки. Найкращий футболіст матчу я б обрав би Джуда Беллінгема, і справді Джуд знову провів неймовірний матч, як і в оборонній роботі, так і, в принципі, в атакувальній роботі. Однозначно, саме Джуд Беллінгем, на мою думку, найкращий футболіст цього матчу. Якщо, друзі, підводити підсумок цього матчу, то я, в принципі, вважаю, що Реал та по ділу перемагає, і підопічний Карло Анчелотті, відповідно, я із цим вітаю. Ну що, друзі, Ель Класіко на нас з вами очікує в фіналі. Мадридський Реал Барселона 12 січня відбудеться цей неймовірний бій. Ну що ж, друзі, з нетерпінням чекаємо. З нетерпінням чекаємо цей матч. Ну а це відео я, друзі, буду завершувати. Ще раз уболівальників мадридського Реала хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Мальорки. В принципі, знаєте, Мальорка перший тайм, в принципі, ось цей шанс був, що вдалося, знаєте, забити би Мальорці тоді би на 19-й хвилині матчу. Бог там його знає, тому що Мальорка дуже здорово відзахищалась у першому таймі. Ну, все-таки Мадрид є Мадридом. І все-таки в другому таймі підопічні Карло Анчелотті все-таки дотиснули. Все-таки дотиснули. Хоча знову-таки Мальорка браво, і Мальорка дуже достойний бій мадридському Реалу показала. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.